Слухайте, сьогодні у вас буде справжнє задоволення. Сьогодні я розповім про найкращий індикатор на TradingView для скальпінгу, який має неймовірно високий відсоток виграшу, а також про стратегію скальпінгу. Ці два індикатори, які я збираюся поділитися з вами на TradingView, абсолютно безкоштовні у використанні. Так, жодних преміум індикаторів у сьогоднішньому відео, ці обидва індикатори абсолютно безкоштовні. Ви можете використовувати їх і додати до свого облікового запису на TradingView безкоштовно. Отже так, подивись на це, друже, він друкує ці сигнали і не перерисовується. Правильно? Продавай, продавай, продавай. Бачиш усе це. Просто неймовірно. Добре, давайте почнемо. Дайте мені видалити це, щоб ви могли побачити, як виглядатиме ваш графік і які налаштування потрібно змінити. І привіт! Нічого в цьому відео не є фінансовою порадою, це все лише для інформаційних цілей. Тепер, коли ви увійдете у свій обліковий запис TradingView, ось як це буде виглядати. Добре, порожньо, нічого. Ви збираєтеся перейти до індикаторів. Перший індикатор, який ми додамо, називається зигзаг на основі моментуму, включаючи Q Q E, який не перерисовується добре, не перерисовується, і в нього також є вибір редактора, тож ви знаєте, що він має певну вагу, цей від Пітера Оу. Так, я двічі клацнув і додав його двічі, тому ми позбудемося одного. Отже тут, так, зигзаг на основі моментуму. Чудово, це вже досить добре, але ми внесемо деякі зміни. Зайдемо в налаштування, перейдемо до параметрів, переконаємося, що тут обрано Q Q E. У виборі індикатора моментуму є безліч варіантів. Ви повинні переконатися, що обрано Q Q E. Добре, а де написано, якщо обрано Q Q E, зв'язок з R S I, ми змінимо це з чотирнадцяти на двадцять, а згладжування R S I змінимо з п'яти на один. Добре, натискаємо ОК. Речі трохи змінилися. Виглядає добре, але тепер, знаєш, ти можеш просто легко використовувати цей індикатор без другої конгруенції. Але я завжди люблю мати деякі конгруенції у своїх торгах, добре, щоб надати їм більше. Знаєте, більше впевненості. Отже, другий а, індикатор, який ми додамо, є безкоштовним індикатором на TradingView, і це один з найкращих індикаторів, які існують. Це можна сказати, що називається модифікованим індикатором моментуму. Модифікований Q Q E зигзаг без перерисовування, все в порядку від хатматчера. Ми додамо цей індикатор, також внесемо деякі зміни, оскільки, як ви можете бачити, він створює ще одну зигзаг-лінію. Створює багато даних тут з мітками та всіма цими речами. Тож ми перейдемо в налаштування прямо тут, перейдемо в стиль, ми просто ми позбудемося зигзага. Ми позбудемося півотів, ми збережемо висхідний і низхідний тренди. Ми позбудемося кольорів барів і ми позбудемося міток.
Добре, натисніть ОК. Подивіться, як це стало чистіше. Єдине, для чого нам потрібен цей індикатор, це ця червона лінія. Добре, тому що він буде змінюватися з червоного на зелений і подібні речі, що допоможе вам зрозуміти, якою є довгострокова тенденція. Отже, коли це червоне, ми шукаємо лише короткі угоди. Зрозуміло? Отже, це те, що ми шукаємо, правильно? Тож, з цим, які покупки, знаєте, які правила для входу в угоди зараз? О, якщо ви ще не зробили цього, якщо вам подобається це і ви хочете дізнатися більше, обов'язково натисніть «Подобається» на цьому відео, підпишіться та натисніть на дзвіночок для отримання нових сповіщень, щоб не пропустити жодного з моїх майбутніх відео, і пройшло вже деякий час. Напишіть «бум» у коментарях нижче. Так, я не робив цього в деяких своїх відео останнім часом. Добре, тож коли ви отримуєте коротку угоду, ви повинні позначити це червоний, хороше місце для короткої угоди. Добре. Встановіть Take Profit і Stop Loss на цьому. Stop Loss, звичайно, я зазвичай використовую нещодавній максимум для встановлення стоп-лосу. І щоб зафіксувати прибуток, ви можете використовувати співвідношення ризику до винагороди один з половиною до одного, або ви можете залишатися в тренді, поки не відбудуться зміни в зигзагоподібній лінії. І оскільки він не перерисовується, вірно, ви отримуєте багато варіантів, тому можете залишатися в тренді довше. Знаєте, якщо хочете, поки він не зміниться, це дійсно залежить від вашого стилю торгівлі. Добре. А тепер щодо довгих угод, давайте розглянемо довгу угоду. Наприклад, ми не будемо це робити, тому що хочемо, щоб була зелена лінія. Тут все ще спадний тренд, спадний тренд, спадний тренд. Ось так. Тож, наприклад, щось на кшталт цього. Ви б входили в угоду, коли ця лінія зелена, отримуєте сигнал на покупку і йдете вгору. Добре. Отже, ви хочете, щоб була конгруенція між червоними лініями та зеленими лініями. Коли зелено, зелено, вперед, правильно, бум, червоний, червоний, короткий, зніміть це. Отже, цей індикатор, коли його правильно використовувати, може дати неймовірно високий відсоток виграшу. Добре, сподіваюся, вам сподобалося це відео, але слухайте, торгові індикатори, які я поділився в цьому відео для цієї стратегії скальпінгу, це один з найкращих торгових індикаторів, і обидва з них безкоштовні. Отже, індикатори в цьому відео абсолютно безкоштовні для використання. Але якщо ви зацікавлені в абсолютно найкращому преміум індикаторі, я особисто використовую Lux Algo Premium для всіх своїх торгів. Його довіряють понад п'ятдесят тисяч трейдерів, і ви можете перевірити його без ризику, натиснувши на посилання в описі нижче. Я це маю. І якщо ви хочете побачити угоди, які я насправді роблю, як ця, я нещодавно опублікував угоду, яка принесла двісті сорок п'ять відсотків прибутку, сто сорок п'ять відсотків прибутку.
Перегляньте мій безкоштовний канал у Telegram і приєднайтеся до мого Патреону з повним доступом. Посилання на обидва знаходяться в описі нижче. Тепер перегляньте це наступне відео, і я побачу вас у наступному.